Чи слід людині, яка мала або очікує на трансплантацію серця, вакцинуватись проти COVID-19? Люди, які потребують або вже мали трансплантацію серця, мають вищий ризик тяжкого перебігу при інфікуванні COVID-19. Задля забезпечення адекватної імунної відповіді кандидати на трансплантацію серця мають отримати щеплення проти COVID-19 до трансплантації, якщо це можливо. Ті, хто мали трансплантацію серця та приймають препарати для попередження відторгнення трансплантату, також можуть і мають вакцинуватися проти COVID-19. Не рекомендується припиняти імуносупресивну терапію до або після введення вакцини проти COVID-19.